У кожного з нас є таємниці. Вони бувають різними. Одні здаються зовсім дрібними і незначними, інші ж несуть у собі велику силу, здатну вплинути на все наше життя. Існує стара мудрість, яка нагадує, далеко не кожну річ, що живе всередині нас, варто відкривати іншим людям. Бо іноді саме тиша захищає людину від непотрібних проблем, чужої заздрості чи навіть від непередбачуваних втрат. Є те, що краще залишити в серці, зберігати як невидимий скарб, який живить і оберігає. Адже світ не завжди готовий прийняти нашу відвертість з добротою. Саме тому важливо знати, є секрети, які приносять користь лише тоді, коли залишаються невимовленими. У цьому відео ми поговоримо про дванадцять таких таємниць, речей, які найкраще тримати при собі, аби зберегти спокій, силу і гармонію у власному житті. Частина перша. Твої плани на майбутнє. Багато людей мріють змінити своє життя на краще. Хтось хоче відкрити власну справу, хтось почати нову професію, а хтось прагне здійснити велику подорож. Усі ці плани часто народжуються у тиші нашого серця як маленьке зерно, яке потребує тепла і часу, щоб прорости. Колись один чоловік довго виношував ідею створити власний бізнес. Він вірив у свою мрію і навіть бачив у деталях, як усе буде виглядати. Але одного разу, не витримавши, він поділився цим задумом із друзями. Замість підтримки він почув сміх, іронію та сумніви. «У тебе нічого не вийде, це занадто складно, краще залиш усе, як є». Ці слова поступово почали руйнувати його віру. З кожним днем він сумнівався дедалі більше, аж поки не здався і відмовився від своєї ідеї. Ця історія вчить нас важливій істині. Плани мають визрівати в тиші. Вони схожі на ніжний паросток, який легко зламати, якщо показати його передчасно. Люди часто дивляться на світ крізь власні страхи та обмеження, і замість підтримати вони можуть відбити охоту рухатися вперед. Справжня сила народжується тоді, коли ми перетворюємо мрію на дію. Тільки тоді інші бачать результат, а не лише слова. Тому варто оберігати свої плани, тримати їх у серці і працювати над ними в тиші, доки вони не стануть реальністю. Бо мовчазна впевненість будує майбутнє краще, ніж гучні обіцянки. Частина друга. Твої добрі справи. Доброта – це одне з найцінніших якостей, яку може мати людина. Але справжня сила добрих вчинків часто проявляється саме тоді, коли вони залишаються непоміченими. Є одна історія, яка чудово ілюструє це. Жінка щодня, без жодних слів і похвал, підгодовувала бездомних котів у своєму дворі. Вона робила це тихо і щиро, просто тому, що їй було шкода тварин. Для неї це було маленьке, але дуже важливе служіння світу. Вона не розповідала про свої вчинки, бо не прагнула уваги. Та одного разу сусіди дізналися про її добру звичку. Люди почали її хвалити, дякувати, розповідати іншим про її велику доброту.
І саме в цей момент щось змінилося. Жінка відчула, що тепер від неї очікують певної поведінки. Її внутрішня щирість почала змішуватися з бажанням виглядати хорошою в очах інших. Те, що колись було тихим і світлим поривом душі, стало схожим на обов'язок, який потрібно виконувати, щоб не втратити чужу повагу. Ця історія нагадує нам: добрі справи не потребують свідків. Якщо вони робляться лише для того, щоб їх побачили і оцінили, то їхня чистота зникає. Доброта – це не про демонстрацію, не про гучні слова і навіть не про вдячність. Це про щирий внутрішній намір допомогти, підтримати або подарувати частинку тепла. Тому, якщо ти робиш щось добре, не поспішай ділитися цим із усім світом. Часто найбільша цінність доброти саме в її тиші, бо тоді вона залишається справжньою і приносить користь не тільки іншим, а й твоїй власній душі. Частина третя. Сімейні конфлікти. У будь-якій родині трапляються сварки. Це природна частина життя. Адже двоє людей не завжди можуть мислити однаково чи мати однакові бажання. Конфлікти виникають навіть між тими, хто щиро кохає одне одного. Але найбільша мудрість полягає не в тому, щоб ніколи не сперечатися, а в тому, щоб навчитися правильно вирішувати такі ситуації. Є історія про подружжя, яке часто сварилося через побутові дрібниці. Чоловік не витримував напруги і постійно розповідав про їхні суперечки друзям. Йому здавалося, що так він отримує підтримку та полегшення. Але насправді кожна його розповідь змінювала ставлення друзів до дружини. Вони почали бачити її тільки через призму негативу, забуваючи про її добрі риси. Минув час, і дружина пробачила чоловікові всі образи. Вона готова була почати з чистого аркуша, бо любов виявилася сильнішою за непорозуміння. Але друзі чоловіка не забули всього почутого. Вони продовжували нагадувати йому про минулі конфлікти, дивилися на його дружину з осудом і навіть підштовхували його до нових сварок. У результаті чужа думка отруювала їхні стосунки і заважала їм будувати гармонійне життя разом. Ця історія вчить простій, але важливій істині. Сімейні проблеми потрібно вирішувати вдома. Виносячи їх на загальний огляд, ми створюємо бар'єр між собою і коханою людиною. Бо близькі можуть пробачити один одного, а сторонні люди майже ніколи. Інколи мовчання – це найкращий захист для стосунків. Якщо є проблема, варто шукати рішення вдвох, а не перед чужою аудиторією. Адже справжня любов не потребує суддів, вона потребує взаєморозуміння і довіри. Частина четверта. Слабкі місця.
У кожної людини є свої вразливі сторони. Це те, чого ми боїмося, що змушує нас відчувати невпевненість або біль. Іноді нам хочеться поділитися цим із кимось, аби отримати розуміння й підтримку. Але потрібно пам'ятати, не всі люди сприймають чужу відвертість із добрими намірами. Юнак одного разу зізнався своїм знайомим, що найбільше у житті він боїться самотності. Він сподівався, що його почують і зрозуміють, адже йому було важко носити цей тягар лише у собі. Проте сталося інакше. Замість підтримки він отримав жарти та іронічні зауваження. Дехто навіть почав спеціально нагадувати йому про його страх, ніби навмисно чіпляючи за найболючіше. І щоразу, коли юнак залишався без компанії, йому нагадували: «Ти ж боїшся самотності, от і отримав її». З часом він зрозумів, що сам відкрив двері для того, щоб інші маніпулювали його слабкістю. Його слова, сказані з надією на співчуття, стали зброєю в руках тих, хто не знав, що таке справжня дружба. Ця історія показує, не можна відкривати свої вразливості перед кожним. Слабкі місця – це як ніжний шрам на серці. У правильних руках він буде збережений і захищений, але в чужих і байдужих може перетворитися на джерело болю. Тому важливо пам'ятати, ділитися своїми страхами і переживаннями варто лише з тими, хто справді заслуговує на довіру. Справжні друзі не використовують чужу слабкість проти людини, а допомагають подолати її. Інколи мовчання – це найкращий захист, адже збережена в тиші вразливість поступово перетворюється на силу.
Частина п'ята. Внутрішні страхи. Страхи живуть у серці кожної людини. Хтось боїться темряви, хтось втратити роботу, хтось залишитися без підтримки близьких. Іноді страхи здаються дрібними, але саме вони непомітно керують нашими вчинками. Дуже часто ми хочемо виговоритися, розповісти іншим про свій внутрішній тягар, сподіваючись на полегшення. Але не завжди це приносить користь. Жила дівчина, яка боялася літати на літаках. Її страх був таким сильним, що лише думка про подорож змушувала серце битися швидше. Вона розповідала всім знайомим про цю проблему, сподіваючись, що її зрозуміють. Але сталося навпаки. Замість співчуття вона отримала постійні нагадування. Кожного разу, коли їй потрібно було летіти, друзі та колеги жартували. «Ну що, знову боїшся? Напевно, вже панікуєш». Її страх лише посилювався. У результаті кожна поїздка ставала для неї справжнім випробуванням. Вона відчувала себе не тільки заручницею власного страху, а й об'єктом чужої уваги. І те, що могло залишитися особистою внутрішньою боротьбою, перетворилося на публічну історію, яка лише ускладнювала її життя.
Ця ситуація показує: внутрішні страхи краще долати мовчки. Коли ми надто часто ділимося ними з оточенням, то ризикуємо зробити їх сильнішими. Бо чужі слова, навіть сказані жартом, здатні закарбувати наші переживання ще глибше. Мудрість у тому, щоб працювати над собою тихо, без зайвих свідків. Адже кожна людина має силу подолати свої страхи. І коли це вдається, найкраща нагорода – відчуття внутрішньої свободи, яке приходить без зайвих слів та оплесків.
Частина шоста. Матеріальні труднощі. Фінансові проблеми трапляються майже в кожного. Іноді це лише короткий період, коли потрібно затягнути пасок і перечекати складні часи. Але велике значення має те, як ми говоримо про свої труднощі і яке враження залишаємо про себе в інших людей. Був один чоловік, який постійно скаржився на нестачу грошей. Де б він не опинився, у компанії друзів, серед колег чи навіть на сімейних зустрічах, його розмова завжди зводилася до теми бідності. Він розповідав, як йому важко, як усе несправедливо і як у житті немає шансів на зміни. Спочатку люди співчували і навіть намагалися допомогти, але з часом їхнє ставлення змінилося. Замість поваги чоловік почав викликати лише жалість і навіть недовіру. Йому перестали пропонувати співпрацю чи партнерство, бо ніхто не хотів мати справу з тим, хто постійно бачить себе жертвою обставин. Його образ бідної людини настільки закріпився, що навіть коли він намагався щось змінити, оточення не сприймало його серйозно. Бідність сама по собі може бути лише тимчасовим станом. Кожен може пережити період нестабільності і потім відновитися. Але коли людина починає публічно і постійно носити маску жертви, цей образ вкорінюється надовго. Його важче позбутися, ніж самих фінансових проблем. Ця історія вчить: не варто ділитися своїми матеріальними труднощами з усіма навколо, адже замість підтримки можна отримати втрату довіри. Краще працювати над виходом із складної ситуації тихо і наполегливо, показуючи результат діями, а не словами. Бо справжня сила не у скаргах, а у здатності піднятися після падіння.
Частина сьома. Свої духовні практики. Духовний шлях завжди був особистою дорогою людини. Це подорож усередину себе, де немає гучних слів, а є лише тиша, спостереження і поступове пробудження. Те, що відкривається людині у таких практиках, не завжди можна пояснити словами, і тим більше не кожен здатний зрозуміти ці відкриття. Є історія про монаха, який багато років присвятив медитації та внутрішньому спогляданню. Він жив скромно, у віддаленому монастирі і шукав істину в тиші. З часом йому відкривалися глибокі відчуття гармонії, спокою та єдності зі світом. Для нього це було безцінним досвідом, який змінював його життя зсередини. Але одного разу він вирішив поділитися своїми знахідками з людьми у місті. Він розповідав про тишу, про силу споглядання, про відчуття єдності з природою.
Проте більшість слухачів не розуміла його. Дехто сміявся, інші називали його диваком, а хтось навіть кепкував з його слів. І що більше він говорив, то менше відчував силу своєї внутрішньої мудрості. Те, що жило всередині нього, поступово втрачало чистоту під тиском чужих сумнівів і насмішок. Ця історія показує: справжнє духовне зростання – це шлях, який неможливо пояснити іншим до кінця. Це досвід, який має сенс лише тоді, коли ти проживаєш його сам. Духовні практики вимагають тиші, внутрішньої зосередженості і особистої дисципліни. Тому якщо ти відкриваєш у собі нові горизонти, не поспішай ділитися цим із усіма. Не кожен зможе зрозуміти. Нехай твій внутрішній шлях буде твоїм скарбом, бо мудрість, народжена у тиші, має справжню силу лише тоді, коли залишається чистою і не затьмареною чужими словами.
Частина восьма. Твої великі досягнення. Кожна людина прагне, щоб її старання помічали. Ми хочемо почути слова підтримки, відчути, що наш труд цінують. Це природне бажання, але є небезпека, яка ховається у передчасній похвалі. Вона здатна вбити саму енергію руху вперед. Був один молодий художник, який мріяв створити справжні шедеври. Він мав талант, натхнення і величезне бажання працювати. Але була одна слабкість – він не міг утримати в собі радості від процесу. Щойно починав нову картину, одразу показував її друзям, навіть якщо на полотні були лише перші мазки. Друзі дивилися, дивувалися і хвалили його: «Як красиво! У тебе великий талант!» Художник слухав ці слова, і йому ставало тепло й приємно, але водночас щось змінювалося всередині. Йому здавалося, що він уже майже досягнув бажаного, що робота майже завершена. Поступово в ньому зникала жага доводити справу до кінця. Все частіше він залишав картини недописаними. Минали дні, тижні і місяці, а справжніх завершених творів так і не з'являлося. Його раннє вихваляння позбавляло його тієї внутрішньої сили, яка народжується від тиші і зосередженої праці. Ця історія нагадує, великі досягнення варто берегти в собі, доки вони не стануть реальністю. Адже коли ми хвалимося передчасно, ми ніби отримуємо нагороду за щось, чого ще не зробили. І тоді енергія зникає, залишаючи лише відчуття порожнечі. Мудрість полягає в тому, щоб дозволити своїм перемогам говорити за себе. Завершена справа має набагато більшу цінність, ніж сотня нездійснених обіцянок. Частина дев'ята. Таємниці інших людей. Чужа довіра – це справжній скарб, який не можна купити за гроші і не можна виміряти жодними матеріальними мірками. Коли людина ділиться з нами своїми секретами, вона ніби відчиняє двері у найпотаємніші кімнати своєї душі. Це велика честь і велика відповідальність. Бо те, що відкривається нам у довірі, не повинно ставати темою для пліток чи легковажних розмов.
Той, хто видає чужі таємниці, завжди втрачає більше, ніж здобуває. Можливо, йому здається, що він отримав хвилинну вигоду, чиюсь увагу, відчуття власної значущості чи навіть коротке відчуття сили. Але насправді він руйнує найцінніше – віру в себе як у людину, якій можна довіряти. Адже довіра, одного разу зламана, відновлюється дуже важко, а іноді й зовсім неможливо. Уявіть собі, що серце людини – це криниця. Хтось дозволяє вам заглянути всередину і навіть черпнути з неї води. Але якщо ви розповісте іншим про те, що там побачили, то наступного разу криниця буде закрита, і ніхто більше не допустить вас до своїх глибин. І навіть якщо ви щиро пошкодуєте, це вже не змінить минулого. Мудрі люди знають, чужі секрети треба берегти так само дбайливо, як і власні. Адже коли ми поважаємо чужу таємницю, ми зміцнюємо стосунки, даруємо відчуття безпеки та підтримки, і тоді в нашому житті з'являється більше щирості, тепла та справжньої дружби. Пам'ятайте, таємниці інших людей – це не тягар, а довіра, подарована нам. І від того, як ми з нею поводимося, залежить, чи залишимося ми багатими на щирі серця поруч, чи залишимося на самоті.
Частина десята. Свої добрі наміри, які ще не здійснилися. У кожного з нас у серці живуть добрі наміри. Хтось мріє зробити приємний подарунок батькам, хтось збудувати затишний дім для своєї родини, а хтось нарешті вирушити у довгоочікувану подорож із друзями. Ці бажання надихають нас, надають сил і роблять наше життя наповненим сенсом. Але поки вони ще залишаються лише мріями, важливо берегти їх у тиші. Чому це так? Коли ми надто рано ділимося своїми намірами, наші слова можуть втратити силу. Інколи, розповівши про плани, ми отримуємо похвалу чи схвалення ще до того, як зробимо крок уперед. І тоді зникає внутрішній вогонь, який мав би підштовхнути нас до дії. Слова без вчинків швидко знецінюються, і навіть найсвітліші ідеї можуть так і залишитися лише в уяві. Крім того, чужі думки часто впливають на нашу рішучість. Хтось може не зрозуміти нас, хтось піддати сумніву наші сили, а хтось відверто знецінити мрію. І тоді замість натхнення ми отримуємо сумнів і страх зробити перший крок. Саме тому мудрі люди радять: спершу дійте, а вже потім діліться результатом. Добрий намір – це як маленьке зернятко, воно потребує тиші, турботи та часу, щоб прорости. Якщо його піддати зайвому впливу, воно може загинути ще до того, як з'явиться перший паросток. Але якщо ви будете обережно його плекати, настане момент, коли мрія стане реальністю, і тоді вже не потрібно буде нічого пояснювати словами, за вас говоритимуть ваші справи.
Пам'ятайте, цінність добрих намірів розкривається лише тоді, коли вони втілюються у життя. Тож бережіть свої мрії, плетіть їх у тиші і дійте з любов'ю і впевненістю.
Частина одинадцята. Свої глибокі образи. Кожна людина у своєму житті переживає моменти зради, несправедливості чи болю. Це природна частина нашого досвіду, адже ми не завжди можемо контролювати вчинки інших людей. Проте те, як ми ставимося до цього, визначає якість нашого життя. Була одна дівчина, яка роками розповідала всім навколо про те, як її зрадили. Вона знову і знову відкривала свою рану перед друзями, знайомими й навіть випадковими співрозмовниками. Здавалося, що їй стає легше, коли вона ділиться своїм болем. Але насправді від кожної розмови образа лише зміцнювалася, пускала нове коріння і ставала ще важчою. Минуле не відпускало її, бо вона сама трималася за нього словами й думками. Образи мають дивну силу. Чим більше ми їх підживлюємо, тим сильнішими вони стають. Якщо постійно розповідати про біль, ми ніби живемо у ньому знову і знову. І тоді життя перетворюється на нескінченне повернення до того, що давно мало б залишитися позаду. Мудрість полягає у тому, щоб навчитися відпускати. Це не означає забути чи виправдати чужі вчинки. Це означає подарувати собі свободу від тягаря минулого. Інколи достатньо перестати озвучувати образу, щоб вона поступово втратила силу. Слова – це енергія, і коли ми перестаємо говорити про біль, ми починаємо відновлюватися, наші душа і тіло отримують шанс на зцілення. Пам'ятайте, не завжди можна змінити минуле, але завжди можна змінити своє ставлення до нього. І тоді навіть найглибші образи поступово розчиняться, залишивши місце для радості, миру та нових світлих сторінок вашого життя.
Частина дванадцята. Своє внутрішнє щастя. Щастя – це найцінніше багатство, яке ми носимо в собі. Воно не завжди пов'язане з великими подіями чи досягненнями. Іноді щастя – це ранкове сонце, теплий чай у тиші, щира усмішка близької людини чи відчуття вдячності за новий день. Це стан, який народжується всередині нас і не потребує гучних слів чи доказів. Проте є люди, які починають відчувати заздрість, коли бачать чиюсь радість. Вони можуть знецінювати ваші почуття, робити вигляд, що це дрібниця, або навіть намагатися знайти у вашому щасті недоліки. І тоді замість світла ви отримуєте чужу тінь. Саме тому іноді найкраще щастя – це те, що залишається лише вашим, без необхідності демонструвати його кожному. Внутрішнє щастя не потребує глядачів, воно не залежить від лайків, від чужих оцінок чи від думок оточення. Це тихе світло, яке гріє душу і робить наше життя повнішим.
Коли ми зберігаємо своє щастя в серці, воно стає стійкішим, бо його не можуть зруйнувати чужі слова чи заздрість. Мудрі люди кажуть, справжнє багатство – те, що не видно очима. Якщо ви щиро радієте життю, навіть у дрібницях ви вже маєте більше, ніж дається. І не завжди потрібно ділитися цим з усіма. Іноді краще залишити цю радість у тиші, щоб вона зростала і зміцнювала вас зсередини. Пам'ятайте, щастя – це не те, що ми показуємо світу, а те, що наповнює нас кожної миті. Бережіть його, плекіть і не дозволяйте чужій заздрості торкатися вашого внутрішнього світла. Секрети – це не завжди щось темне чи важке. Часто вони є нашим світлом, яке ми дбайливо носимо всередині. Це може бути мрія, яка ще не народилася у реальності, чи теплий спогад, яким ми не ділимося ні з ким. Такі таємниці не обтяжують, навпаки, вони надають сил, допомагають відчувати внутрішню опору та зберігати гармонію. Тиша має особливу силу. Вона захищає нас від зайвих поглядів і слів, які можуть знецінити найсвітліші почуття. Слова здатні дарувати натхнення, але вони ж можуть і розтратити енергію, якщо ми вимовляємо їх без потреби. Саме тому іноді мудріше залишити найважливіше у своєму серці. Пам'ятай, справжня мудрість народжується там, де є рівновага між тим, що сказано, і тим, що приховано у глибині душі. І чим більше ми бережемо цей баланс, тим світлішим стає наше життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!